Історичні періоди завжди відображаються в творах мистецтва – у музиці, в літературі, на картинах і в архітектурі. Тож сьогодні поговоримо про архітектуру старого соцміста із краєзнавицею Наталією Лобач. Добрий день. Наталю, в чому полягав соціальний експеримент цих будинків та хто така Ольга Яфа?
Ольга Яфа та архітекторка, яка приїхала вже під час Дніпробуду в команді більшою частиною молодих архітекторів, архітекторок будувати оце нове індустріальне місто і експериментальне місто, як ви правильно зазначили, про таку експериментальну складову, яка була в принципі про все соцмісто, але саме така конструктивістська архітектура, про яку ми говоримо, це кінець 20-х років, вона була, ну, звісно, така, ну, ще палала таким експериментом, де, ну, ніби ще не було таких яскравих репресій, да, як ви вже розуміли, в 30-х, або не було такого тиску, да, трошечки іншим займалися люди, які при владі, да, тим, щоб захопити цю владу, да, або поділити, або ще щось зробити. І в цьому сенсі, ну, митцям, архітекторам, да, в даному випадку, ну, не аж так все було суворо, і вони могли собі дозволити експерименти. Експерименти з тим, як дивитися на побут, як дивитися на взагалі життя людей в індустріальному місті, як би вони жили. Вони жили, як вони собі уявляли, в таких будинках-комунах. І це сам по собі експеримент, тому що це ніби житло багатьох людей, ну, якби таке спільне, і спільний побут, і спільна кухня. Тому що тут, якщо подивитися, як це будувалося, то якби у людей просто у сімей, да, або в кімнатах, ну, не було кухні, тому що малося на увазі, що кухня і все, що про їжу, мається готуватися якось централізовано. І у нас в цьому сенсі клуб їдальня, да, який зараз така металургів, це якби була така їдальня, те, що потім стало таким вже традиційним, зрозумілим. Тому якби в самих будинках-комунах цього не було. Звісно, що потім вони з'явилися, тому що людям якось треба, ну, їжу готувати, да, на чомусь. А тоді такі трохи ідеалістичні були часи про те, що всі, значить, будуть жити разом, а всі там вставати по дзвоночку, значить, зарядочка, всі йти на завод, всі потім там в єдиному такому пориві набиратися культурі там в будинку культури, власно кажучи, да, всі разом їсти, ось воно щастя прийде. І під це все, під таку картинку щастя утопічну, якби і будувалися ці будинки. Вони досить цікаві саме з архітектурної точки зору, тому що, ну, це модернізм, який сам по собі, да, цікавий. Коли люди перейшли з такого ж такого пишного і якогось, да, такого різноманітного, перейшли до чогось дуже стриманого, дуже лаконічного, дуже обмеженого ніби в формі, але якби в цій обмеженості намагалися знайти щось красиве, щось таке гармонійне. І, власне, це і була така конструктивістська, модерністська архітектура. Якби яскравий взірець ми тут і бачимо. Якщо ми говоримо про ансамбль Ольги Яфи, це 4 будинки, які вибудовані так званим корденором. Якщо згадаєте там якийсь Версаль або якийсь палац, то от якби от є палац, да, є такий Двір, який відкривається от певною такою формою. І ніби це такий, я не знаю, може це жарт був де, з боку архітекторки, або це якась, ну, гра з іншими контекстами. Тобто така конструктивістська архітектура побудована, да, у вигляді оцього такого якоїсь такої форми, яка нагадує, да, якісь царські або там королівські часи. Ну і ось, знаєте, чотири будинки, два, які посередині були такими біленькими, тому що це ж наш південь. А їм людям, які приїхали звідти, да, з Москви, їм взагалі заказалось, що це якийсь курорт, да, що це просто тут у нас море під боком. Тому це така, ну, ніби трошки курортна архітектура на вигляд. І два всередині білі, два, які обабіч оздоблені туфом. Ми зараз якраз бачимо цей вірменський туф, який у нас так само є на Дніпрогесі, на машинній залі Дніпрогесу. І це теж експеримент, тому що оздобити таким матеріалом досить незвичним для конструктивістської архітектури. Ну, то є пару прецедентів, але все одно це такий експеримент всередині експерименту, і це було цікаво. Ну і, власне, ми бачимо, ми маємо якби з одного боку і архітектурні, тобто такі візуальні якісь цікаві форми, а з іншого боку, ми через цю архітектуру можемо якби відчути історію, яка була на той момент, і те, як собі розуміли, як люди мають жити, да, в яких обставинах, як вони мають якби розробляти свій побут, як мають взагалі жити, да, от просто зранку до ночі, як це виглядало. І якраз ці будинки нам, ну, ніби нас дають нам оце теж такі якесь пірнання в цю історію і розуміння, як це було.
Чому ці будинки називають саме соціальним експериментом? Як там розташовувались квартири? Були це окремі квартири чи просто кімнати із загальними туалетами та душами для всіх мешканців?
Це дуже влучне такий вислів, да, про соціальний експеримент. І відчувається, ніби над кимось проводять експеримент, що насправді таке було. Тому що ця концепція соцміста, що це ніби такий завод або фабрика, там, де люди живуть, і це такі елементи великої системи, які рухаються в тому темпі, яка задала система, і всі разом радісно йдуть до такого, до комунізму, да, до якогось такого раю. І, власне, будинки так і розташовувалися, щоб людина ніби йшла, навіть не в будинки, навіть ці райони, щоб людина якби йшла по цих ланках, де її мали формувати як таку от людину там комуністичну. Це не квартири, як ми в нашому такому розумінні, це те, що потім стало общага, де таким якимось спільним житлом, де в тебе є там кімната на одного або там на дві людини, але таке досить невеличка, і душі, туалети, все, що там треба для гігієни, це мало бути на поверсі. Ну, на той момент це теж було ок, тому що, ну, розумієте, 20-ті, да, і там велике будівництво цього всього, да, щоб в тебе принаймні є крани, щоб душу, це було багато, але звісно, що це точно не індивідуальна якась була історія, там, де в твоїй квартирі щось було. Ні, в тебе була кімната, були сусіди, які мали тебе якось радувати, да, і всі разом Всі мали йти і хотіти йти, да, в це прекрасне майбутнє. Але є твоя кімната на поверсі, туалет і душ, але якщо ти туди потрапляєш, то це вже було таке за щастя, тому що багато людей на той момент або в землянках жили, або просто на вулиці, теж таке було під час Дніпробуду, або взагалі, як моя бабуся, в принципі, не могли дійти до цієї території, як, скажімо, діти розкулачених, да, сімей, тобто вони, в принципі, не могли потрапити сюди, да, і жити в такій новій реальності. Ну, а ті, хто потрапили, якби, власне, жили в тому, що тоді намалювали як такий ось, як взірець такого майбутнього, до якого йдуть.
Чому нам важливо зберегти цю архітектуру? Чому для нас це має бути важливим?
Це унікальні будинки. Комусь вони можуть подобатися, чисто естетично, да? Комусь не подобатися, тому що асоціація така з минулим, да? Звісно, що там кривавим минулим. Це все є, але архітектура – це не пам'ятник, який якби стає, і в нього одна функція – бути пам'ятником і говорити, що цей мужчина хороший, да, або жінка. Архітектура – це більше контекстів, і це більше нам дає для усвідомлення, що це таке. Виходить, що зберігаючи таку архітектуру, ми не просто намагаємося зберегти стиль, ми даємо і нам, і людям, які будуть після нас, розуміння, що було з цієї території, що було з людьми на цій території, в яких умовах вони жили, як вони виживали в цих умовах, як вони могли все одно, попри все, попри тиск режиму розвиватися, да, або творити. Це все одно, якби ті люди, які були перед нами, там багатьох це бабусі, дідусі. І це таке шана і їм теж, щоб зрозуміти, як вони жили, в яких умовах. Ну і звісно, що чисто з такої, з історичної точки зору і з архітектурної точки зору, це важливі такі артефакти, які у нас є, які підтверджені багатьма спеціалістами. Це не те, що ми вигадали, да? Це насправді те, на що дивляться архітектори, і, зокрема, які займаються модернізмом, і кажуть, це вау, це класна архітектура.
Наталю, де ми зараз знаходимося? Що це за будинки?
Це будинки такі умовно називають пропілеї, ну ніби це будинки, які мали трошки звужувати наш горизонт, ну і так роблять, звужувати горизонт, щоб потім виходиш і бачиш, що це круглий будинок. Зараз якби немає такого ефекту, тому що вже там багато, звісно, що і зелені, да, і дерев таких досить вже багатолітніх, і немає ніби такого відчуття, але все одно навіть усвідомлення того, що зараз через щось таке вузеньке це заходиш і відкриваєш себе для чогось такого великого, якогось такого красивого. Дуже цікаві будинки, цікава ця перфорація, яка є, да, оці дірочки, які є, і як така цитата з одного боку ці гробниці Еврісака, це, знаєте, це такий як кубик, да, якщо просто кажучи, да, і в ньому такі дірочки. І з 30-х архітектори такі по всьому колишньому Союзу там робили таку інсталяцію, я б сказала, да, яку цитату такої римської архітектури. Вона дуже красиво, вона дуже вихоплює, да, око, ось щось таке є. І насправді така особиста історія, що я коли по-перше побачила, да, цю архітектуру, я почала шукати і дізнаватися, що ж це таке, тому що мене це дуже вразило для людини, яка виросла в панельках, де Щось отаке, це якби ну, абсолютно вибивалося з реальності. Ну і виходить, що вони зробили так, да, щоб це людям подобалося, да, і їх якось так витягувало це з такої збуденності. Ну, власне, це теж архітектори Лавров і Орлов, які експериментували, намагалися робити щось на межі двох стилів – конструктивізму, да, або міжвоєнного модернізму, і вже якби такої повернення до класики, неокласику, або там сталінський ампір, як вже потім назвали. І намагалися робити це цікаве, розуміючи, які вже параметри, що це теж треба робити те, щоб нагадувало якусь імперію, але при тому якби таку не просто якось скопіювала те, що було, да, а якось ну, зробили так, щоб це було цікаво, щоб це було от саме міжстильова якась така родзинка, яка ну, досі чіпляє. Так само це вже такі трошки пізні 30-ті роки, коли будувалося, вже завершувався цей третій квартал цим таким ансамблем, да, який я його називаю смайлік, якщо там дивитися згори, тобто це круглий будинок і оці там два будинки Пропілеї.
Чи краще тут квартири, ніж в круглому будинку, чи навпаки?
Ну, це вже, якщо порівняти з кінцем 20-х, то звісно, що це покращений побут, що це, ну, це вже історія про свою квартиру, да, та так чи інакше, але ну, це не ті, ну, <laughs> якщо брати взагалі все соцмісто, то це не ті комфортні квартири, як ми там зараз собі уявляємо. Да? Тобто це все одно був ще експеримент. Навіть якщо візьмемо квартири на проспекті, велика якась умовно сталінська квартира, де аж такі стелі, але при цьому, наприклад, дуже маленька кухня, да, або дуже маленька ванна, або взагалі якось не зрозуміло, де вона там є. Тобто це ще був такий експеримент, де були потреби людей, да, якби враховувалися, але ну, часом здається, що не тільки там потреби людей, а ще якесь уявлення про те, як мають жити люди в Радянському Союзі.
Що таке круглий будинок і чи правда це, чи міф, що це перша буква С з прізвища Сталін?
Ну, це не перша буква і не Сталіна, це, власне, майже круглий будинок. І він, якщо дивитися згори, він завершує такий ансамбль, який йде від будинків Ольги Яфи, і це так з плану дуже красиво. Да? Закінчується такою круглою формою, і ще там два будинки, які там будинки Пропілеї, і ніби такий смайлик виглядає. Ну, тобто це не про Сталіна, досить зрозуміло, звідки, мені здається, звідки ці легенди і таке відчуття якогось, значить, великого злодія, який ніби тяжіє над все, щоб над цим, що було побудовано, все, що було, всім, що було спроєктовано. Ну да, і такі часи були, що ніби це скрізь, да, я вхоплювався цей силует. Ну, плюс до того ж, на той момент було, ну, модно будувати так, щоб згори, з неба будинки виглядали цікаво. Наприклад, там в Росії будували фабрику, кухню і ще якийсь такий конструктивістський ансамбль, який у вигляді серпа і молота. Розумієте, то досить така складна конструкція, але ну, згори це мало бути, ну, от класним. Да? Тому, ну, в принципі, є підґрунтя під цим, або навіть будинок Слові, він теж в формі букви «С» побудований. Да? Ну, і я думаю, що таким чином трошечки пристібнули цю легенду до круглого будинку, але він не про те. Мені здається, те, що він круглий і сама от форма, тут якби нічого не треба придумувати, ніяких легенд, тому що він сам по собі класний. Всі люди, які потрапляли в круглий будинок, а це, ну, досить Багато людей, які я приводила там або з екскурсіями, або просто людей, які потрапляли якось в Запоріжжя і під час війни так само. І вони заходили в цей круглий будинок, ну їм навіть пояснювати нічого не треба було. Тобто він дає своєю формою, своєю організацією простору, він дає таке відчуття чогось, ну якось незвичного. І ця галерея, яка йде на багато під'їздів, ти можеш зайти всередину, і ніби ти є всередину будинку, да, але ну, якби це ж ну, ніби така трохи ще вулиця. Тобто воно дає те, що зараз називають такою архітектурою атракціону, да, та якесь відчуття, просто через те, що воно є. Ну і, власне, круглий будинок про це, мені здається, про це важливо і ну, важливо робити акцент саме на цьому і говорити про це, що це дійсно архітектура, яка навіть без певного знання про неї, про цей період, воно дає певне якесь відчуття людини, щось дає якийсь зв'язок з простором, що тобі від цього класно.
Коли побудований будинок та хто були його архітекторами? Чи є у нас такі відомості?
Є, це 36-38 рік, тобто це не той прям вік конструктивізму, про який ми говоримо, да, це який у нас був там, скажімо, під час будівництва Дніпрогесу. Це вже 36-й, 38-й, ну вже такі більш сталінські часи, що називають. Але це ще не жорсткі часи, де вже от точно зрозуміло було, що це повертання в такий в класичний бік. Ну, тобто воно було вже повертання, да, був вже такий нахил, але все одно саме в цих будинках відчувається бажання експериментувати, бажання знаходити нові форми. Ну, ми бачимо, скажімо, там ті ж колони, да, там ці такий класичний ордер, але він ну, от не такий, який ну, звикли. Не та архітектура, яка іонічна, скажімо, да, от ти розумієш, колона, отака, як там в Римі, в Греції. Тобто вона ніби колона, а ніби тут є така дуже стримана, лаконічна архітектурна форма, що воно дає якесь відчуття, що я ж знаю цей елемент, але він не такий є традиційний, не такий звичний. І в круглому будинку багато такого, ніби і це і натяк на якусь класику. Ну, якщо б там брати Колізей, то і архітектуру радянського періоду, то це дуже ну, таке актуальне поєднання, тому що коли говорять про те, що да, це ж архітектура тоталітарного періоду, власне так. Колізей теж не про те, що там проводилися якісь хороші заходи, ну прямо скажемо, але архітектура саме і дає нам відчуття того часу, розуміння, що там було, да, або відчуття, ну як жили люди, і чим вони жили, що відбувалося. І круглий будинок також про те. Тобто, віддаю, він точно, і вся архітектура радянського періоду, він точно не про якісь золоті часи. Це часи, де було дуже багато страждань, де було дуже багато примусу, ну, ми всі це знаємо. А архітектура, вона в цьому сенсі, ну, вона і дає відчуття, ну, тобто вона ніби дає емпатію до людей, які ну, там жили, да, які мали, які все одно там страждали, але разом з тим і ну, все одно знаходили щось цікаве, да, або щось, ну, щось красиве все В сьогоденні своєму, ну як в тому ж будинку, да, повертаємось, бачимо там якісь елементи, які, ну, цікаві, тут красиво, тут красиво, і тут якась там гармонія, тому що круглий будинок, він про гармонію, він про кругле, про те, що, ну, ніби така певна завершеність тут є. Ну і виходить, що ми можемо досліджувати і людей, які були, і якби і свої відчуття через таку архітектуру. Це дуже цінно. Да, і повертаючись 36-38 рік, ну, ми знаємо архітекторів, це Лавров і Орлов, і це досить такі, ну, потужні архітектори, ну, які дали собі можливість проекспериментувати, да, і не робити, якби відчуваючи оцей ухил в таку в ретроспектизацію, да, повернення до таких до канонів якихось мовних, все ж таки дали собі, ну, свободу зробити щось цікаве, да, не шаблони, яке точно там погодять, тому що це все понятно, це як в Римі, а все ж таки проекспериментувати.
Як виглядає будинок всередині? Чи це комуналка як була, чи це вже інші квартири?
Це вже трошки інший період, комуни це там 30-ті, і тут вже був, ну, не сход, якщо коротка відповідь, то да, це не про те, то це вже тим більш звичні до нас квартири, і це, ну, не була вже історія про комуни, тому що комуни це все ж таки там кінець 20-х років. І це теж був експеримент, це були дискусії, чи лишати кухні, чи не лишати, чи люди мають там їсти в фабриках кухні або в їдальнях, да, прообрази в столових. Тобто тут вже інша історія, да, тут вже зрозуміло, що прям оте про спільне житло воно не йде, і воно спільне житло це хорошо, тому що можна людей контролювати, да, це да. В 30-х було вже розуміння, що житло – це привілей, і це те, заради чого треба вкалувати, треба бути сумлінним партійним робітником, треба робити те, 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 все по-правильному робити. І десь там в кінці, ну, ми всі знаємо там історії про черги на квартиру, да, що це якась омріяна така реальність. Це точно не те, що було на Заході, що ось ти там взяв кредит, там працюєш, да, і якби житло в тебе вже є. Ні, ти маєш це все заробити. Або ці історії, пам'ятаєте, про там квартири партробітників яких високих. Це просто було за замовчуванням, що заради цього треба жити, треба йти на все, тому що ось же ж воно це житло. Ну, тобто вони перетворили таку якусь базову потребу людей, просто щоб жити, в тебе над головою щось було, в те, що це має бути омріяне. І якщо ще в конструктивістські такі роки, ну, говорилося про те, що маленькі, але свої квартири, щоб щось було, то вже такі вже сталінські, да, вже коли там 30-ті там далі, то там уже не про те було. Там вже якби більше вкладали, тобто навіть візуально це вже більші квартири, це більше простор. Якщо вже там брати там 40-ві, там до 50-х, ви всі бачили на проспекті, що це, ну, ніби квартири такі, да, ну, великі. Те, що вони були комуналками, це інше питання, да? А що сама по собі вона велика квартира. Ну і виходить, що тут вже історія, яка відчувається, що тут вже не про щось Ну, щось маленьке, але твоє, тут вже про те, що треба заробити на таку хорошу квартиру, і треба це зробити такою сумлінною працею. І, звісно, що хорошою взаємодією з партією, як без цього.
Яке значення для нашої історії, для пам'яті нашого народу має цей будинок?
Це все історична наша пам'ять, це все ансамбль, який ми показуємо. Мало де є такий ансамбль, де ми бачимо всю структуру соцміста, як це відбувалося, як відбувався ритм людей, як вони рухались, чим вони жили, які будинки за які сфери відповідали. Виходить, що це частина цього ансамбля, це те, чого навіть в Україні я не можу сказати, які такі ансамблі, які сповна показували цю картину. А в нас це є. І це бачать спеціалісти. Ми, до речі, нещодавно гуляли з Жанною Кодировою, яка була тут з виставкою. І вона одразу відчула, і проговорила навіть, що це настільки круто, що це є ансамбль і є відчуття єдиної конструкції, і круглий будинок як завершення цієї конструкції, що це дійсно якась унікальна історія. Ну і ми маємо про неї говорити і маємо показувати людям. Ми чекаємо вже перемоги, щоб це можна було частіше, да, яскравіше показувати. Ну тому що, правда, це те, чим ми можемо пишатися, про що ми можемо дізнаватися, про що ми можемо піклуватися. Це в нас є.